Ось ми вчора підготували сім'ю для об'єднання. Отакий ось слабачок тут всі лишили, його зимувати нема. І в нас лишився так само ось тут. Тобто я от забрав, тут лишилося стійко бджоли, і тепер цю бджолу просто легенько з рамками беремо і перекладаємо до цього вулика. Ось так щіточкою змів залишок бджоли, висипаю сюди, це вже холодно, бджоли не літають і проходить хороше об'єднання. Ось так ми це об'єднали легенько. Зараз даю заставну. Ось так, я навіть дав дві заставних. Ну тут трошки бджола в нас і зараз е- зійде докупи, накриваємо це і тепер вже будуть зимувати. Нема смислу тягнути хвости. Навіщо тягнути хвости? Це утеплюємо і все. Чому? Чому забрав? Але я забрав від них розплід як від одних, так і від других. Тут була матка, я вчора забрав, тому що вони трошки агресивні були. Ось так легенько склав докупи, похолодало і все, і бджоли будуть зимувати. Дякую за увагу.